Доброго дня! Сьогодні ми запресовуємо швидкозйом 7,89 ID 8 180 градусів 8 мм по меншому діаметру, по йолочці 10 мм. Використовуємо шланг PA12 HIPHL DIN 733 78, виробництво Італія, внутрішнім діаметром 8 мм, наружним 10 мм. Напівпрозорий шланг. Використовуємо пістолет для опресовки шланга. Вставляємо швидкозйом і потихеньку його запресовуємо в шлангу. Трохи ми його не дожимаємо, швидкозйом. Беремо ключ, трохи звільняємо. Послабляємо трохи пістолет, повертаємо назад, додаємо шланг, зажимаємо фіксатор шланга, запресовуємо штуцер до кінця. Все виконано. Знімаємо швидкозйом з пістолета.
Звільняємо пістолет, витягаємо шланг. Шланг на швидкоз'єм зроблено. Ми обжимаємо швидкоз'єми. Вартість обжиму одного швидкоз'єма 80 гривень. Усі швидкоз'єми є в нашому магазині. Можна його подивитися. Шланги є на 6 мм, наружний діаметр 8 і на 8, наружний діаметр 10. Шланг поліамідна, виробництво Італія. Звертайтеся, будь ласка, будемо раді вам допомогти. Дякую за перегляд відео. До побачення.